Дорогі обновлята, дорогі обновлята різних поколінь, які зібралися сьогодні у цьому залі. Найперше хочу привітати вас з 25-літтям нашої організації. Чверть століття – це вже значимий ювілей, в якому ви, ми пережили і спадок, і піднесення, і міцне плато щоденного такого існування. Мене попросили розповісти про заснування обнови в Чернівцях. І я собі подумала, що для людей, яким зараз 20-22, будь-які розповіді про той час це буде щось як звучати як казка. Уявляєте, ми не мали інтернету і не мали мобільного зв'язку. І зв'язувалися просто по телефонах, чекаючи дзвінка один від одного дуже сильно. Чуєте, яка звучить казка? Тому для цього я вирішила проговорити цінності, на яких я тоді, напевно, базувала, я і мої однодумці базували оце створення, це засіяння цього зерна нашої організації. Тому перша цінність. Першою цінністю я, напевно, назву любов. Любов і закоханість. Закоханість в ідею, закоханість в людей. Я дуже добре пам'ятаю, не знаю, відвідини Тернопільської обнови, вона на рік старша від нас, так? Тобто, коли ми святкували оцю річницю, і коли я закохалася в ідею обнови і зрозуміла, що нам її потрібно зробити в Чернівцях. Сила закоханості рухає гори, і тому не відмовляйтеся від неї, не бійтеся закохуватися. Другою цінністю є віра. Віра є вибором. Наше гасло «Обновити все в Христі» – це також вибір. Найперше – вибір вірити в Христа і вірити в свою силу обновити цілий світ. Третя цінність – це глибина. Специфіка обнови є те, що це мирянська організація. Мирянська організація у церкві. І якщо подивитися на церкву, то недавно один отець на реколекціях порівняв її з океаном, де на поверхні багато сміття, театралізованості, можливо, і неправди, можливо, якоїсь ритуальності. Тобто не будемо про це говорити. Але чим глибше пірнаєш, тим прекрасніший світ духовності відкривається. І, власне, завдання обновлянина – пірнати глибоко. Відвага. Відвага бути іншими. Повірте, 25 років тому в православних Чернівцях об'єднатися у греко-католицьке товариство потрібно було бути відважним. Відважним і навіть, можливо, трошки відчайдушним.
Наступна цінність – це терпеливість. Обіцяла не говорити якихось деталей, але скажу, що, напевно, в перший рік існування найбільше виплекалася саме ця цінність. Коли ти рік приходиш на зустріч в дуже маленькій групі однодумців і не маєш підтримки зовні, а зачасто і протилежно, то тільки терпеливість з вірою помагають насінню прорости. Дружба і стосунки. От що точно вміє робити Обнова, це плекати дружбу між членами організації, незважаючи в якому місті ми знаходимося. І як показує практика, ця дружба міцна і довготривала, а також і довголітня. Це верхівка тих цінностей, які допомогли 25 років тому засіяти зерно нашого товариства в Чернівцях, яку багато голів, дійсних членів пророщувало, плекало, давало можливість заколоситися і дати плоди на славу Богу і користь людям. Обіймаю вас у цей день міцно і бажаю Чернівецькій обнові і усім обновлятам много літа. Обновляймо все в Христі. Світ чекає на нас. Па-па.